Неподалік міста Свалява є дуже гарне село, де можна добре відпочити. Знаходиться воно приблизно в 7-8 кілометрах. Доїхати туди можна на таксі. Ми їхали на таксі і заплатили 250 гривень. Але можна ще і на маршрутці. По словам місцевих працівників, маршрутки ходять доволі часто, тому проблем з добиранням сюди немає. А село це називається Поляна. Тут дуже багато різноманітних готелів, я думаю, і санаторіїв є, є багато різноманітних закладів харчування, також є базарчик, є місця для активного відпочинку. Наприклад, ось такий ось ставочок, де можна погуляти і подивитися на качечок. Також є нова пошта. А ще таким приємною несподіванкою те, що тут була аптека, яка дуже була нам в нагоді. Так як вже говорила, дуже багато різноманітних закладів харчування, але ми вибрали такий заклад, як називається Good Zona, з дуже класними декораціями як і на вулиці, так і всередині. Кухня, в принципі, доволі смачна, цікава була подача, ціни теж такі, можна сказати, приємні.